Доброго дня, друзі! Обіцяла вам показати, що в мене ще є в будинку, що живе у мене на підвіконні. І так якось замоталася. А сьогодні вирішила, огірочки підождуть, а я покажу вам, що в мене ще є. Будь ласка, прошу до перегляду. В самому куточку мого підвіконня живуть заміокулькаси. Це листочки поставила на вкорінення десь місяців два тому. Вже вони практично всі вкорінилися, але пагона дождатися це треба почекати, треба набратись терпіння. Це фікус. Йому років, мабуть, чотири, може вже і п'ять. Це чоловіче щастя. У мене тут весь комплект. Є і жіноче. Ось. Жіноче цвіло, квіточки були біленькі, а зараз стали зелененькі. Причину ще я не уточнила, не знаю чому. Але так, хамедорея. Хамедорею, до речі, можу продати двісті гривень. Я їх зараз поставила всі в однакові горщики, я їх просто, просто туди переставила, не пересаджуючи. Але вона отака хамедорейка. Є так ще один фікус. І такий заміокулькас красень. Він у великому горщику. Теж можна продавати, якщо кому зацікавить. Будь ласка, такий він дуже класний, росте. Такий шикарнючий. На акваріумі у мене тут такий акваріум з рибками. І тут у мене є філодендрон Біркін. Одну половинку я в нього відрізала, поставила на вкорінення, і він тут же моментально випустив нові пагони. Ось один пагін. Зараз, ага. І там іще один лізе. Оце ось. Ну, теж щось трошки руки дойдуть, і я і тут йому одріжу, поставлю на вкорінення. Оцей ось череночок такий зробимо. От. Ну, отак, отакий. Ктенанта. Теж є в продажу, є в мене вона і тут росте, і є в літній кухні у мене ще декілька екземплярів. Кому захочеться, вона теж у мене в горщику не пересаджувала, просто стоїть у високому такому.
Це банан. Час від часу я його заливаю. Чоловік на мене сердиться і кричить: не лізь до мого банана, я буду його сам доглядати. Ну, така я трошки буває в мене зальот. Так мені колись захотілося банан, експериментуємо. І на підлозі є ще в мене така калатея, теж дуже гарна, теж вільна для продажу є. У мене зараз немає вільного, багато квітів накопилося, і я подумовую про те, щоб влаштувати фотоконкурс з призами. Якщо є зацікавлені, будь ласка, ставте мені вподобайки, пишіть, хто готовий до фотоконкурсу. І я думаю, найближчим тижнем десь провести цей фотоконкурс. І декілька квіточок поїдуть до вас, до переможців. Дуже буду вдячна, якщо ви мені напишете, що вас цікавить, що вам розповісти. Планую потихеньку починати записувати відео про те, як доглядати за якою рослинкою саме з кімнатних. І там ще в мене є декілька, не декілька, а ще є вуличні квіти. Якщо кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Найближчим часом теж зніму відеоогляд. Є для продажу, і кімнатні квіти є для продажу. Дуже дякую вам за підтримку минулих відео, тому що ви мені дуже багато приємних слів написали. Мені це дійсно потрібно, і я надихаюся вашими відгуками і тими словами, які ви мені кажете, тому що ну, заради вас я працюю, заради того, щоб ви мали змогу прикрасити свої кімнати або свої подвір'я гарними квітами. І мені це ваші відгуки як бальзам на душу. Дуже дякую. До зустрічі! Готуйте фотографії, будемо влаштовувати конкурс. Па-па!